Дорогі вчителі, від імені усього одинадцятого Б хочеться вам подякувати за все. В такий нелегкий час ви, як ніхто інший, продовжуєте працювати заради нових поколінь.
Нашу щиру вдячність за те, що багато років ви ділитесь своїми безцінними знаннями і робите для нас навчання не тільки цікавим та корисним, а й наповненим великою кількістю приємних спогадів.
Без вас важко уявити наш шлях у цій школі. Знайте, ви працюєте, витрачаючи усі свої сили, не дарма.
Учитель – це не просто професія, це покликання. Сучасне життя беззупинно змінюється, і з кожним роком у дітей з'являються нові інтереси та нові ідеали. Але щоб здобути довіру і повагу у дітей, ви кожного дня удосконалюєте себе та підлаштовуєтеся під нові реалії.
Хороший вчитель, що зумів знайти підхід до учня, вкласти щось в його душу, може залишитись в пам'яті на все життя. Головне його завдання полягає в тому, щоб допомогти маленькій людині стати особистістю, адаптуватись в суспільстві та знайти своє місце.
Ми, від імені найстарших у цій школі, як ніхто інший, з впевненістю можемо сказати, що ви допомогли нам сформувати особистість та знайти підхід до будь-якої ситуації.
Вітаємо вас з професійним святом! Знайте, що в житті кожного з нас ви залишили великий слід.